Обязані. Я, якщо б був президентом, я б їх отам ото, чуєш, стільки їх злодіїв, вони б не тікали в мене, а то попередили, а він потім утік.
Я думаю, що да.
Я вважаю, що вони б мали б е, ну, е, ну, как би оприлюднити свої доходи, але їм це не цікаво. І, в общем-то, якщо це навіть оприлюдниться, то вони знайдуть якийсь спосіб, щоб воно якось було скрито. Ну, на, ну насправді офіційні доходи.
А ви як громадян України, ви для вас це важливо чи ні? Чи для вас це ніякої ролі не грає?
Е, ой, якщо я гро- як для громадянина України, то мені б, звісно, хотілося б, щоб було все більш прос- прозоріше. Але м, просто, ну, як знаючи цю політику, е, як вона ще створювалася з дев'яностих років, то я маю розуміння, що депутати не настільки гарно вміють как би, себе прикривати і свої всі, там, як кажуть, рука руку миє, то е, це дуже зробити складно. Але ми будемо тут, е, ну, направлятися в цьому, е, ну, как би, будемо якось їх розкривати.
Дуже, дуже важливо.
А чому?
І я вважаю, що дуже. Ну, в наш час, знаєте, е, коли люди отримують такі малі пенсії, маленькі, просто, як виживають, у мене трошки більша пенсія, але як люди виживають, просто дуже важко. А депутати все-таки совість трошки треба мати. Хоча б на час, на час, на цей час війни.
Для людей.
Я не знаю, це така щекотлива тема, не знаю, чесно кажучи. Якщо їм нема що скривати, хай оприлюднюють. Тобто так.
Да, да.
Для народу. А чому?
<laughs> Ша- Шановні любі друзі, як казав нас, як же можна, е, я його братам назву, як вони сто, двісті получають пенсію, а в мене чотири тисячі. І в мене п'ятдесят один год стажу. Обідно, жалко, печально. Ну, а що ви зробите?
Думаю, ні.
Ні. Це можна залишити в таємниці, як і було до цього.
Думаю, да.